Так, слухаю вас.
Алло, это Radio Shop? Я тут ваш сайт подивився. Мне паяльник надо. Мені кум моєї мами сказав, що паяльник краще брати з Америки. Там напруга інша, і щоб біток був обов'язково. А ще він казав, що напругу можна поміряти пальцем, а всі ваші мультиметри то все херня. А ще він казав, що паяти можна взагалі горілкою, так на війні робили. Алло, це Radio Shop?
Так.
Я у вас тут паяльник купив, а тепер мене щось тут димить. Ви збираєтесь з цим щось робити?
Звісно, допоможемо. Звісно, зробимо. Пожежна інспекція, висилайте машину терміново. Пожежі ще нема, але зараз буде.
Алло, Radio Shop.
Так, слухаю вас.
Я вже п'ять хвилин як зробив замовлення. Почему до сих пор нема? Що за сервіс, блин? Сколько можно чекать? Во всем мире вже давно доставку дронами придумали. Ви що, отстали?
Да, зараз все буде, не переживайте. Да, да, допоможемо обов'язково, допоможемо. Все зробимо в кращому вигляді. Доставочка буде дроном дуже швидко. Да, да, всього найкращого. Товаришу полковник, е, бажаю здоров'я. Е, Можете доставочку е, дроном зробити?
Ого! Одна хвилина. Оце сервіс. Yes! Оце я їх нагнув.
От чо так? Поки не кричиш, нічого, блядь, не робиться.
Е, Що написати? Напишіть для Віталіка. Да, з любов'ю. Угу. Геолокацію зараз скину.
До доставки залишилося три, два, один.
Як вони працюють в тих кол-центрах?